Христос посеред нас, шановні брати і сестри! З вами знову програма «Православний вісник». Якщо слова нашого привітання резонують у вашому серці, якщо ви відчуваєте духовну жагу, якщо бажаєте будувати життя не лише на основі земних пріоритетів, а й у перспективі вічності, тоді ця програма саме для вас. Бо православне християнство близько 2000 років намагається відповідати саме на ці запити, передусім силою живого прикладу. Адже були люди, які у своєму прагненні наблизитися до Христа стали на дорогу молитви та самозречення. За можливість існувати у згоді з вищою Божою правдою віддали усе – від найзаповітніших бажань до самого життя. Ми називаємо таких людей святими. До світла, яке вони випромінюють, ми сьогодні зможемо долучитися, дізнавшись про декого з них більше. Зокрема, в цьому випуску ми познайомимося з подвигами новомучеників ХХ століття, долучимося до щоденного служіння нашої церкви, а також дізнаємося про подвиг блаженної Ксенії, юродство заради Христа. Іноді нам здається, що історія православної церкви – це щось дуже абстрактне, далеке від нас, що вона відокремлена від реальності сьогодення нашаруваннями століть і тисячоліть. Але є в нашій історії святі, які цю хибну думку руйнують повністю. Це новомученики, тобто ті, хто увійшов у святці вже в наш час, упродовж буремного ХХ століття. Ми згадуємо їх, звершуючи цієї неділі святкування собору новомучеників та сповідників землі Руської. Звичайно, більшість із них, побачивши масові репресії проти християн з боку радянської влади, могла заховатися. Але замість цього вони обрали допити, тортури, тюремні етапи та, зрештою, 9 грамів розпеченого свинцю. Заради чого, спитаєте ви? В Євангелії є чудові слова: «Який викуп дасть людина за душу свою, або яка користь людині, якщо вона здобуде увесь світ, а душу свою занапастить?» Так, вони вирішили будь-що, навіть ціною життя, зберегти для вічності ту безсмертну складову, яка є в кожному з нас. І довели особистим прикладом: сила любові до Бога сильніша за смерть. А оскільки новомученики майже наші сучасники, ми дізнаємося про це не з переказів та оповідань, а з архівних матеріалів та карних справ.
Та, гортаючи ці пожовклі сторінки, дивуємося силі духу, яку отримує людина, коли свідомо страждає заради Христа.
Святі новомученики. Вони потерпіли за віру не на зорі християнства, коли ще блукали світом сумніви щодо істинності віри в єдиного Бога. 20-те безбожне століття, що породило мракобісся у суспільстві, революційні гасла і братовбивчі війни та знищення моралі на нашій древній і боголюбивій землі, винесли вирок тим, хто над усе шанував християнські чесноти. Одним із перших закатованих владою совєтів був митрополит Київський і Галицький Володимир Богоявленський. Нелюдів не зупинив ані вік архієрея, ані його посада, ані навіть благословення вбивцям перед останнім подихом владики. І таких прикладів було чимало і повсюдно. Однак чи можна знищити віру доконечно? Святкування собору новомучеників і сповідників церкви, які постраждали в антицерковних гоніннях за часів панування СРСР, а їх зараховано до сонму святих близько 2000, дає нам відповідь – ні, не можна.
Власне, подвиг новомучеників і сповідників надзвичайно важливий для нас, тих людей, які живуть у 21 столітті. Тому що новомученики не лише близькі нам історично, але вони надзвичайно яскраво показали, що і в сучасних умовах, і вже в тих часах, які дуже близькі нам, можна явити надзвичайний подвиг стійкості за свою віру. Ми з великим натхненням читаємо про життя святих, які жили в перші віки християнства, і іноді думаємо, що то була якась інша епоха, інші люди, інші умови. Але саме новомученики в такій великій кількості, просіявши на нашій рідній землі, явили нам твердження того, що подвиг християнський можливий в любу епоху, в любі часи, в любих умовах, незалежно від того, де це знаходиться, чи в який час живе та чи інша людина.
Святителі та ієреї, божі помазаники і страстотерпці, благовірні і преподобні мужі та жони, вони є прикладом для нас сьогоднішніх, бо їхній подвиг, власне, і був заради нашого спасіння.
І ми, згадуючи про подвиг новомучеників, повинні пам'ятати, що це ті люди, які, можливо, є нашими близькими родичами, які є нашими прадідами або прапрадідами. Це люди, які надзвичайно різні, не завжди вони були священниками чи єпископами. Серед них надзвичайно багато було простих мирян, які не могли просто байдуже стояти осторонь, коли руйнували їхню церкву, коли кривдили священника. І саме цей приклад так важливий сьогодні для нас, сучасних православних християн, коли церква знову ж у 21 столітті стикається з складними викликами, і від православного християнина, незалежно від того, яке служіння він несе у церкві, вимагається стійкість у вірі і ревність у тому, щоб боронити свою православну церкву.
День собору новомучеників та сповідників нашої Святої Церкви завжди відзначають як велике свято. Люди моляться у храмах за тих, хто постраждав за віру і нині стоїть біля престолу Божого на небесах.
Напевно, багато хто з вас, перебуваючи на богослужінні, чув виголос священника «Святая святим». Однак це не абстракція. Кожного з нас закликають до святості. Але шлях до неї доволі непростий. Це важка праця над собою та щоденні справи, які повинні мати в собі велику частку духовного світла, тобто добра і молитви. І прямо зараз у добірці церковної хроніки за минулий тиждень ми подивимося, якими справами прокладають свій шлях до святості наші співвітчизники.
Віднині всі духовні навчальні заклади Української православної церкви готуватимуть не лише священників та богословів, а й капеланів. З благословення священноначалля для студентів випускних класів уведено курс «Духовно-пастирське окормлення військовослужбовців та капеланство». Навчання розраховане на один семестр і включатиме як лекції, так і практичні заняття. Куратором курсу призначено заступника голови синодального військового відділу Української православної церкви архімандрита Луку Винарчука. А першу лекцію для вихованців київських духовних шкіл прочитав митрополит Білоцерківський і Богуславський Августин. Владика не тільки очолює синодальний відділ церкви по взаємодії зі Збройними силами України, а й сам був військовим офіцером. І сьогодні у складний для нашої держави період розуміє, як потрібна духовна підтримка воякам, що служать у зоні АТО.
І зараз вже вводиться інститут військового духовенства на офіційному рівні. Перші півроку поточного буде забезпечення частини підрозділів на сході України, а вже потім в другій половині і в тилу тут, де мирне життя.
Цього року лекції нововведеного курсу прослухають 50 семінаристів київських духовних шкіл. Передбачено також практичні заняття з виїздом на полігони.
Наскільки я знаю, у нас все буде в одному курсі охоплює. Цікаво так відвідати полігон, цікаво відвідати військову частину, подивитися, наскільки, як живеться армійцям, як це бути на полігоні, відчути і пережити разом військову службу. Можливо, покопати окоп, можливо, самому взяти участь у фізичній праці.
Слухачі курсу упродовж 3 років після хіротонії та служби на парафіях матимуть змогу нести служіння у військових частинах Збройних сил України.
1 лютого на лікування до Німеччини вилетіла маленька рівнянка Валентина Михайлова. У п'ятирічної дівчинки тяжка хвороба горла. Гроші на обстеження дитини збирали в Рівненській єпархії, а також небайдужі миряни. Бабуся Валентини молиться за всіх, хто допомагає, та сподівається на одужання дитини.
Склалось так, що внучечка моя дуже тяжко хвора, якби біологічна мама відмовилася, і тому опікуюся їй. От. І захворіла дуже важко, вже 73 операції на даний час, і нам німецькі лікарі дають шанси розібратися в хворобі в цій, знайти причину, скажімо так, і, ну, якби, ісходя із тої причини, назначити правильне лікування.
Ми зібрали 17 тисяч євро. Дякуючи зрителям, які дивилися на цю біду, і помаленьку-помаленьку. Сума нам потрібна десь приблизно 23-25 тисяч євро, це так по мінімуму, для того, щоб... Тому що зараз ми її веземо на обстеження, потім буде ще довгий процес лікування. Дитина там буде знаходитися місяць. Відгукуючись на ці проблеми, я себе в першу чергу відчуваю християнином. Тому що перше покликання християнина – це бути там, де хворий, там, де бідний, там, де вдова і там, де сирота. І якщо ми хочемо знайти Ісуса Христа, Господа, в своєму житті, то треба бути там, де бідний, хворий, вдова, сирота, де люди нужденні, так казав Господь. І це наш основний обов'язок як християн.
Синодальний відділ Української православної церкви у справах сім'ї провів чергові виїзні семінари для сімей духовенства з питань ефективної роботи з родинами на парафіях. Цього разу працівники місії на чолі з її керівником архієпископом Ровеньківським і Свердловським Пантелеймоном відвідали Слобожанщину. У Харкові семінар традиційно розпочався молитвою та напутнім словом владики Пантелеймона, а дебати зібрали не лише парафіяльних священників та їхніх дружин, а й студентів Харківської духовної школи, зокрема регентського й іконописного відділень.
Питання, які озвучувалися для голів єпархіальних відділів Української православної церкви на Третій всеукраїнській конференції, сьогодні почули і прийняли до уваги, до виконання, можливо, навіть, якщо хтось побачив в цьому мету і ціль зміцнити інститут сім'ї, допомогти людям пастві своїй нести хрест сімейного життя, сили свої віддати для того, щоб люди, стаючи на шлях сімейного життя, мали відповідні духовні сили, які може дати Господь через Матір Церкву.
З благословення правлячого архієрея семінар для сімей парафіяльного духовенства та їхніх родин провели і в Ізюмі. Після спільної молитви та виступу архієпископа Пантелеймона учасники зібрання мали можливість поділитися своїми думками про досягнення духовного начала в родинах, особливо в новоутворених. Пріоритетним тут, безумовно, є церковний шлюб. Йшлося і про соціальні проблеми в родинах, передусім у сім'ях учасників АТО.
та про виховання дітей на традиціях християнських чеснот. Наприкінці засідання владика Пантелеймон побажав молодим подружжям священиків, батюшкам та матушкам щасливого родинного життя та гідного служіння Церкві Христовій. У перспективі виїзні семінари для родин священиків місія синодального відділу у справах сім'ї планує провести в усіх парафіях нашої церкви. Служіння ближньому залишається в центрі уваги священноначалля Одеської єпархії. Днями з благословення митрополита Агафангела чергову гуманітарну допомогу отримали найбільш незахищені верстви населення, а саме ветерани війни та праці з мізерною пенсією в кишенях.
Помощь уже не один раз меня поддерживала, и слава Богу, потому что при деньгах, извините, тысячи гривен не проживешь просто без работы, а здесь помогли хлебом насущным. И что я могу сказать, благодарность при Алексеевской церкви позвонили мне, и благодарю я Господа.
Маленькая пенсия, а я инвалид второй группы. Денег на лекарства не хватает, на продукты уже тоже. Поэтому большущее спасибо, очень большое спасибо. Я так благодарна всем вам. Спасибо большое.
Люди дякували священнослужителям за увагу та підтримку, а тих, хто був не в силі самотужки дістатися координаційного центру, працівники соціального відділу Одеської єпархії відвідали вдома.
Чи бували ви в Петербурзі? Для когось він Північна Пальміра, місто Ермітажу, Маріїнки та Зимового палацу. Проте для православного вірянина є зовсім інший дотик до цієї точки на мапі. Це перспектива вічної любові, жертовної та всепоглинаючої, такої, яку показала всесвітньо відома свята, блаженна Ксенія Петербурзька, Христа ради юродива. Її вважали ненормальною, так перекладається слово «юродива». Та й хіба можна було вважати адекватною жінку, яка босоніж ходить узимку, роздає все, що має, а до того ще й одягнула чоловіче вбрання та стверджує, що її звуть Андрій? І лише небагатьом було відомо, що Андрієм звали спочилого чоловіка Ксенії, який залишив її вдовою в 26 років. Але, напевно, ніхто і не здогадувався, що, назвавшись Андрієм, блаженна Ксенія спробувала вимолити кохану людину, яка раптово, без підготовки, пішла з життя. Для цього майже щоночі дружина прямувала за місто, де на колінах благала Бога дарувати Царство Небесне її чоловікові. А ще в пам'ять про кохану людину допомогла збудувати на Смоленському цвинтарі кам'яний храм.
Як розповідає життєпис, якось будівельники помітили, що за ніч хтось підіймає на гору велику кількість цегли, полегшуючи та прискорюючи зведення стін. Коли ж прослідкували, то з'ясувалося, що до багатьох інших подвигів блаженної Ксенії додалося ще й храмобудівництво. До речі, на одному з київських цвинтарів також є храм-каплиця, і присвячений він саме петербурзькій подвижниці, тобто зведений за її духовної допомоги.
Так склалось, що напередодні Дня пам'яті блаженної Ксенії Петербурзької настоятель цього маленького храму отець Гліб занедужав, а люди прийшли. І не розійшлись, коли дізнались, що батюшки не буде. Ми можемо й самі прочитати акафіст святій Ксенії, каже Дмитро. Він часто приходить сюди на служби, бо живе через дорогу. Вже за кілька хвилин у церкві світяться лампадки, горять свічки.
Радуйся, жилище свое земное людям отдавшее, радуйся, небесного кров взыскавшее, получившее, радуйся, Ксения блаженная, молитвенница душах наших.
Капличка з'явилась на Святошинському цвинтарі у 2008 році. Тоді ж її освятили на честь Ксенії Петербурзької. Місця всередині небагато, але вдосталь, щоб зібратися майже сімейним колом на молитву. Тут очі швидко знаходять ікони блаженної Ксенії. Одна праворуч від вівтаря, друга у центрі. Десятки років іконописці зображують її саме такою – у хустці, червоній спідниці та зеленій кофті. Юродива, з найсвітлішим розумом. Вона передбачувала майбутнє, зцілювала людей і досі лікує.
Я народилася в її день, і вона мені в житті дуже допомогла. У мене були скрутні моменти, скрутні часи.
Когда сюда приходишь, ну, со святыми у всех всегда складываются какие-то личные отношения, потому что иначе быть не может. И этими личными отношениями люди делятся.
Але не на камеру, бо це дуже особисте. Ідучи в гості до Ксенюшки, так лагідно називають її віряни, Дмитро та інші парафіяни храму на кілька хвилин зупиняються біля могилок схимонахінь Серафими та Марії. Обидві матінки – послідовниці блаженної Ксенії.
Известно, что Ксения Петербургская, да, она всегда ходила, ну, легко одетой, босой. А вот схимонахиню Серафиму, ее современники, знаете, как назвали? Босенькая. Потому что она и днем, и ночью, и зимой, и летом ходила всегда только босой.
Загалом на цьому цвинтарі поховано понад 200 насельниць Покровського та Флорівського жіночих монастирів, а також багато священників київських храмів. А це сучасні продовжувачі справи святої Ксенії.
Блаженна Ксенія Петербурзька являється для нас великим прикладом любові, терпіння, великої мужності. Те випробування, яке спіткало її в житті, привело її ще, наблизило ще більше до Бога. Вона не розчарувалася в житті, не опустила руки.
Про подвиги блаженної добре знають і сестри милосердя. Їхня громада вже багато років діє при Свято-Михайлівському храмі, що на території Олександрівської лікарні у Києві.
В будь-який складний момент життя необхідно просто згадати про неї, молитовно звернутися, і вона обіцяла своє заступництво в усіх складнощах.
Коли точно померла свята Ксенія, невідомо. Кажуть, між 1777 і 1803 роками. Її поховали у Санкт-Петербурзі на Смоленському кладовищі. Відтоді люди приходять на могилку Ксенюшки, моляться, розмовляють із нею. Кажуть, на душі стає так тепло і затишно. Це значить, матінка почула, відгукнулась.
Божій помощі, Божого благословення всім тим, хто носить ім'я Святої Ксенії. Нехай Господь вас укріпить і підтримає, нехай молитви її завжди захищають вас, дають вам милість Божу вашим домівкам, вашим сім'ям. А ви, дорогі наші іменинниці, не забувайтеся звертатися до своєї улюбленої, блаженної Ксенії Петербурзької. Нехай Господь милує вам і допомагає по її молитвах.
Тим часом на сьогодні все. І ми знову прощаємося, але робимо це з надією на нову зустріч. До неї колектив програми «Православний вісник» починає готуватися вже від сьогодні. І я, як ведучий вісника, запевняю вас, шановні глядачі, що наступна програма також буде і цікавою, і змістовною. Особливо для тих, хто відчуває потребу в духовному зростанні. Та для того, щоб це зростання відбулося, пропоную домашнє завдання. Давайте візьмемо приклад з героїв сьогоднішнього випуску. Звісно, перед нами не ставиться вимога цієї ж миті віддати усе своє майно або накласти головою за віру в Христа. Але це не означає, що в нас не залишається можливості для подвигу. Пам'ятайте слова апостола Павла: «Бідна я людина, те добре, що хочу, не роблю, натомість те погане, що не хочу, звершую». Отже, ми можемо докласти свідомих зусиль і почати робити добро усупереч усім обставинам. Адже сьогодні Україна цього так гостро потребує. Тож озирнімося навколо і пошукаємо тих, кого потрібно зігріти теплом власного серця. Та в ту мить, коли лукаві закони земного буття вимагатимуть нашого відступництва, тобто підлості, зради Божої правди або задоволення власного его, спробуймо твердо відповісти «ні». А щоб нам вистачило сил, попросімо на це молитовної підтримки у наших дивовижних святих. Христос посеред нас і є, і буде.